Віра Авеля і Каїна. Що пише Яків? Но хочешь ли знать, неосновательный человек, что вера без дел мертва? А що пише Євреям? Благодаря своей вере Авель принес Богу более угодную жертву, чем Каин. Благодаря своей вере он был превознесен как праведник, так как Бог с одобрением принял его дары. И благодаря своей вере он все еще говорит, хотя и мертв. Тобто віра на сьогодні має дуже ключову роль в житті. Бо в що ми віримо, те і ми отримаємо, і те буде для нас. Віра Авеля і Каїна має велику різницю. Авель своєю вірою приніс кращу жертву Богу, і Бог прийняв його. Але віра Каїна була не для Бога, і тому Бог жертву Каїна не прийняв. І Каїн, замість того, щоб вдосконалювати свою віру, віру Божу, в нього з'явилась віра, яка була у диявола, що він кращий. Диявол був скинутий з неба, а Каїн вбив свого брата Авеля через гордість і зло. На сьогодні це дуже поширено. Багато християн, які вірять в Бога, але не мають плоду. Це віра Каїна, думаючи, що порятунок буде, але Богу ми не служимо і Бога ми не слухаємо. І зараз вбивства християн християнами і людьми з цього світу. І це віра Каїна, на жаль. Але нам треба мати віру Авеля, вірити в Бога і виконувати Слово. Богу, яка б в тебе жертва не була, навіть маленька, але віра Авеля тебе врятує, віра у вічність. Авель потрапив в рай, Єнох вознісся на небо, Ной був врятований і його сім'я також. Тому, брати й сестри християни, давайте жити по вірі в Бога і по плоду, і дружньо. Амінь.